З глибоким сумом повідомляємо про втрату нашого земляка, солдата Шулика Богдана Ярославовича, тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження, мешканця села Полтва Золочівського району. Богдан був призваний на військову службу п'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року за мобілізацією. Він склав присягу на вірність українському народові та мужньо виконував військовий обов'язок. Служив стрільцем. З шостого грудня дві тисячі двадцять четвертого року Богдан вважався зниклим безвісти. За результатами молекулярно-генетичної експертизи та висновку експерта від одинадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року встановлено його тіло. Воїн загинув під час виконання бойового завдання, захищаючи Україну, у районі населеного пункту Плєхово Курської області Російської Федерації. Низько схиляємо голови у скорботі. Щиро співчуваємо рідним і близьким полеглого захисника. Світла пам'ять, вічна шана і слава Герою України.